Вітаю! Європейська дипломатія нещадна і безполезна. дев'ятнадцятий пакет санкцій щодо Росії має бути готовий вже у вересні, зазначила Кая Каллас. Ну, я ось дивлюсь на Каю, знаєте, от, от така мила е, дівчина, жінка. А вона, вона готова воювати з Путіним. А, зазначає, що це питання наступного тижня обговорять міністри закордонних справ та оборони Європейського Союзу. Я й не думав, що в Європейського Союзу є міністри оборони. Я чомусь думав, що є торгаші, є прийомщики на чорному вході для російської нафти. Ну, багато чого є. Знаєте, є різні там прайди, ще щось там, борці за, за щось. Але я чесно не думав, що є міністри оборони. А, і <clears throat> вони мають розробити дев'ятнадцятий пакет санкцій. Я повторюю, що пакети санкцій від Європейського Союзу – це що мертвому припарки. Тобто вони ніяк, ні на що не впливають. Адже Російська Федерація безперешкодно, абсолютно безперешкодно за три з половиною роки повномасштабного вторгнення продала нафти і газу на майже один трильйон доларів. один трильйон доларів – це одна тисяча мільярдів. А один мільярд – це одна тисяча мільйонів. Тобто можете собі уявити обсяг бабла. І сама євроспільнота, зокрема ось ця жіночка, не може не знати, що вона користується, і, можливо, навіть її хата, будинок, квартира, що в неї там, опалюється, не виключено, російським газом. Тому що Європа за три роки повномасштабного вторгнення закупила у Росії на двісті двадцять мільярдів доларів тільки нафти і газу. Це тільки нафти, нафта і газ, тобто ще є корисні копалини, ще є а, добрива, ще є деякі метали, зокрема титан, якого майже ніде немає, Росія виробляє і ці купують. Дуже багато, рідкоземельні мінерали, все, все, все тут. Я впевнений, що і ліс, і багато чого. Ви можете навіть, можливо, якісь меблі купуєте з російського дерева, десь спиленого в Сибіру. Все може бути, все може бути. І ось ці люди говорять про дев'ятнадцятий пакет санкцій. вісімнадцятий був дуже потужний, мав зруйнувати російську економіку. сімнадцятий мав просто, просто вибити економічну основу з-під ніг Російської Федерації. Пам'ятаєте, скільки було історій, да? Все, кінець, Росії кінець, санкції, ось ми введемо і все, і все буде. Немає нічого, це чергові обмани. Пам'ятаєте, коли був сімнадцятий пакет санкцій, я Над ним жартував. Потім казав, ну от вісімнадцятий пакет санкцій зараз введуть, і він точно все зруйнує. Ввели вісімнадцятий, його навіть ніхто не помітив. Тепер вони про дев'ятнадцятий пакет санкцій говорять. І санкції ми вже порахували, це десь раз на два місяці, раз на два, на три місяці вводиться новий пакет санкцій. Причому про нього завчасно оголошують, його анонсують, про нього будуть довго думати. Ну, а росіяни, вони ж, знаєте, вони балбеси, вони ж не присутні ні в одних структурах, в них немає ні шпигунів, ні нічого. Ну, ми називаємо шпигунами, у них це розвідники. А потім навпаки. Е, так от вони, вони не в курсі, які будуть санкції. Ні, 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 ні. Це ось тільки в Каї Каллас у голові відомо, що буде, і тоді Путін неочікувано прокидається вночі, весь в поту. О Боже, що там Кая Каллас знову ввела? І ось вона наголосила, це Кая Каллас, що Путіну довіряти не можна. Путіну довіряти не можна. Тому гарантії безпеки мають бути достатньо сильними та надійними, щоб стримати Росію від перегруповування та повторного нападу. Як санкції стримують Росію від повторного нападу і як санкції будуть гарантіями безпеки, Кая Каллас не уточнює. Знаєте, я нещодавно відео записував, «Стара Кріса» називається, «Стара Кріса» у мене є в Тіктоці. Ну, а це не стара а поки що. Ну, суть від того не змінюється. А ось це я вам хочу показати на фіналочку цього відео. Ось. Оце нафтопровод «Дружба». Бачите, він тече через Унечу, потім Мозир, а там аж до Сибіру тягнеться. Потім Гданськ. Боже, а де це Гданськ? Де це воно? Росток, Лейпциг, Лейпциг. Де це Лейпциг? Будапешт, Братислава, Прага. А що це таке? А це нафтопровод «Дружба». І якщо ви думаєте, що стоп, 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 Сергій Миколайович, не передьоргуй, він же знищений. Ні, друзі, він не знищений. Почитали новину? Знову запущено нафтопровід «Дружба», який призупинив роботу через удари Ем Зе Ес Угорщини. Все. І це не тільки Угорщина, ще раз. Гданськ, Лейпциг, бачите? Прага. Отакі санкції. Отак працюють, пані Кая, ваші санкції. Ви брешете, тому що ви будете продовжувати споживати російський газ і нафту. Без них вам дуже тяжко і вам дуже не хочеться купувати це все у Сполучених Штатах Америки або в Саудівській Аравії, або в Катар, або то дуже дорого. Ви хочете продовжувати багатіти за рахунок війни в Україні. Ви хочете продовжувати мати людський ресурс, дякуючи війні в Україні. Війна в Україні для вас зробила дуже і дуже багато корисного. Тому санкції ваші, на жаль, Ви їх то робите, але вони не настільки серйозні і потужні, щоб зупинити нашого ворога. І причиною є те, що ви самі не хочете, щоб ворог наш зупинявся. Це моя персональна оціночна точка зору за моїми спостереженнями за цими євролідерами. Я інколи буду їх так називати, якщо дозволите. Не забувайте підписуватись. Ми, ми тут для того, щоб усвідомлювати, що навколо нас, хто наші лідери, хто наші партнери, хто наші союзники, чого вони дійсно хочуть, яка у них мотивація і чи можна їм довіряти. Адже коли ми дивимося на європейських партнерів, то ми розуміємо, що вони від війни в Україні отримують більше корисного, ніж від миру в Україні. На жаль, але це так. І коли ви подивитесь на держави, які намагаються допомагати Україні, і хто з них як залучений, то ви зрозумієте, що, наприклад, Сполучені Штати Америки від війни в Україні якраз мають менше, ніж якби був мир в Україні. І тому Сполучені Штати Америки якраз більше зацікавлені. Тому і намагаються вгамувати ось таких Кая Каллас і пояснити їм, що вони повинні бути на боці миру, ну, інакше ніяк не буде. Бо інтереси Сполучених Штатів Америки полягають в тому, щоб війна зупинилась. Проте в Сполучених Штатах Америки може змінитись президент вже за два роки, і хто прийде там, і чи буде він за мир, чи не буде він за мир. Ось це вже велике-велике питання. Мені здається, що Європа чекає демократів, а, ну і продовжуть разом чіпати нашу країну, давати обіцянки, які не будуть виконуватися, ну і встановлювати, який вже тоді буде на рахунку, там, сімдесят п'ятий пакет санкцій. Ну а ви, українці, продовжуйте жити в закритих кордонах, продовжуйте мобілізуватись, продовжуйте жити під ударами, продовжуйте. Їм байдуже, бо в них є ось це. І за дуже дешево.